Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доручив масштабувати використання роботизованих систем для евакуації поранених з поля бою. Таке рішення ухвалили, зважаючи на те, що сучасні реалії війни значно ускладнили цей процес. Під час наради з військової медицини представники двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади поділилися вдалим досвідом використання наземних роботів для порятунку поранених і зазначили, що це дозволить зберегти життя та здоров'я українських захисників. Наскільки нині ускладнена евакуація бійців з поля бою? Розпитаю про це Володимира Коваля, керівника групи комунікацій першого окремого медичного батальйону. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.
І одразу перейдемо до оцінок. Як ви оцінюєте поточний стан спроможностей медичних підрозділів батальйону щодо надання невідкладної допомоги в умовах бойових дій?
Дякую, це влучне дуже запитання. Останні місяці перед нами стояли саме організаційні виклики. Наш підрозділ було масштабовано в чотири рази. На базі медичної служби першого інтернаціонального легіону був створений перший окремий медичний батальйон, де, де в тому числі ми створили підрозділ, який буде займатися евакуацією безпосередньо за допомогою наземних безпілотних систем з поля бою. Наш підрозділ проводив, провів успішну рекрутингову кампанію. Ми залучили, ми залучили багато добровольців, саме медиків, лікарів, які будуть займатися наданням невідкладної допомоги в зоні бойових дій на, на рівні стабілізаційних пунктів, на рівні передових хірургічних відділень. І ми займалися саме організацією, додатковим навчанням, навчанням і підготовкою новобранців для, для подальшої роботи в зоні бойових дій. Наразі підрозділ абсолютно готовий виконувати свою роботу, знаходиться в, в районі виконання і приступив, приступив до своєї роботи. Тому підрозділ, підрозділ готовий.
А назем... Так, так. А наземні комплекси для евакуації поранених, як часто ви їх застосовуєте?
Пропав, не почув питання. Наразі евакуація поранених з поля бою залишається головним викликом в частині надання невідкладної, невідкладної медичної допомоги. Причина зрозуміла – це засилля еф пі ві-дронів противника в небі, в тому числі за допомогою оптоволокна, тому е, наразі це залишається одним з головних викликів на всій ділянці, на всій ділянці поля бою. Сили оборони України е, продовжують шукати рішення, технологічні рішення, які дозволять, які дозволять збільшити кількість е, успішних евакуацій зараз і зробити з них саме системну роботу, в тому числі наш підрозділ впроваджує, впроваджує нові, намагається налагодити системну роботу за допомогою е, саме нових технологій наземних роботизованих комплексів. Сказати, що зараз е, на всьому, на всій ділянці фронту це вже поширене явище, ні, але дуже швидко, е, дуже швидко розвивається е, ця сфера евакуації за допомогою ен ер ка. Ми бачимо все більше і більше успішних прикладів, і рано, рано чи пізно, скоріше рано, ця історія почне працювати, сподіваємося, більш, більш вдало. Є труднощі, є складнощі, тому що це абсолютно новий виклик для, ну, військова наука такого ще не знала, таких технологій не було. Все пишеться, пишеться ця історія саме зараз. Ну, ось кожна евакуація являється, по суті, окремою повноцінною військовою комплексною операцією, яка потребує взаємодії з іншими підрозділами, яка потребує дуже багатьох факторів урахування, але е, цей досвід дуже швидко аналізується, е, аналізується, впроваджується, застосовуються нові, нові практики. Ось ми на базі всього досвіду, якого ми, який ми здобули, на базі досвіду, в тому числі інших підрозділів, створили новий підрозділ в себе. Це у нас є у нас рота безпілотних систем, яка буде займатися безпосередньо евакуацією з поля бою за допомогою ен ер ка. Маємо власні ен ер ка, різні технічні засоби і займаємося, займаємося цим питанням.
А вистачає ен ер ка і чи вистачає фахівців для роботи на таких дронах?
ен ер ка ніколи не вистачає, тому що це потрібно розуміти, що це розхідний матеріал і сам, сам по собі, тобто це, це машина, це техніка, але ці питання закриваються в, в тому числі за допомогою фандрейзингових кампаній, за допомогою взаємодії з, з фондами, з цивільними організаціями. Що стосується операторів і спеціалістів по роботі з технікою, ми набираємо людей, ми навчаємо людей. В нас в цілому, в цілому цей підрозділ є вкомплектованим, є фахівці, оператори наземних комплексів, є фахівці-інженери, є фахівці-механіки, які ефективно вже працюють, але, звісно, ми маємо додаткові ще позиції, тому якщо хтось бажає долучитися до, до війська Сил оборони і займатися саме технічною складовою, да, займатися евакуацією поранених з поля бою за допомогою ен ер ка, це дуже важлива, важлива робота і дуже благородна місія, і дуже цікава робота насправді для тих людей, які цікавляться технікою, технологіями.
Долучайтеся, ми маємо, маємо відкриті позиції, долучайтеся до нашого підрозділу. Актуальні вакансії можна знайти е, на ресурсі LobbyX.
Якщо заговорили, чого бракує і про розхідний матеріал, я так розумію, і автівок. Чи є це спеці... спеціальні автівки для евакуації і яка ситуація з ними?
Е, ну, автомобілі, авто, вся техніка, да, вона завжди потребує оновлення, автомобілі теж мають свойство ламатися і так далі. Станом на зараз, станом на зараз, оскільки ми проходили зараз період там вкомплектування, формування, е, організації додаткової, ми наразі повністю забезпечені автомобільною технікою, зокрема евакуаційними автомобілями з боку держави, спеціально броньованою технікою. Тобто в нас наразі потреби немає. Як буде, ну, війна, війна штука динамічна, безумовно, ці потреби будуть з'являтися, але в робочому режимі будуть, будуть вирішуватися. Сказати, що за, саме зараз в батальйоні є потреба в автомобільній техніці, ні, її немає, як такої.
Але ж на ці автівки, я так розумію, потрібні і реби, тому що постійно рої дронів ворожих.
Да. Абсолютно точно, да. Реби – це зовсім інше питання. Ребами у нас є активні діючі фандрейзингові кампанії. В, ми збираємо на реби для, для, для того, щоб додатково захищати наш евакуаційний транспорт, додатково захищати евакуаційні автомобілі від дронів. Це окрема, окрема стаття видатків. Я знаю, що, що зараз на екран можуть вивести наш, ми проводимо постійний збір на банку батальйону, на потреби підрозділу. Якщо це можливо, то будемо, будемо раді вашим, вашим донатам, всі вони підуть на, на важливу справу.
І на завершення хочу, щоб ми підсумували. Тож, основні виклики в організації медичної евакуації з передової до стабілізаційних пунктів.
Да, да, все, що, все, що стосується стабілізаційних пунктів, все, що стосується передових хірургічних відділень, це зрозуміла медична робота. Е, є спеціалісти, фахівці, які знають, цю, як цю роботу робити. Це абсолютно налагоджена система, механізм. Ключовим викликом наразі залишається саме евакуація поранених, і всю увагу, і всю, всі наші ресурси ми приділяємо для того, щоб вирішити, вирішити цю складну головоломку за допомогою, в тому числі, технологій передових, для того, щоб цей досвід е, було можливо в подальшому швидко реалізувати на інших ділянках фронту, в тому числі. Це одне з пріоритетних завдань на зараз, тому що для того, щоб людині надати невідкладну допомогу, її спочатку треба витягти, її спочатку треба врятувати, і це треба зробити під, ну, під дією, враховуючи те, що в небі достатньо засобів противника, засобів ураження противниками. Це ключова задача, яка стоїть на зараз. Є, ну, є велика перспектива і є надія, що дуже швидко в короткий термін часу зможуть, зможе ця ситуація змінитися і можуть бути показані суттєві, суттєві результати в цьому.
Пане Володимире, я вам дякую за вашу службу, перш за все, і за те, що знаходите час з нами спілкуватися. Це був Володимир Коваль, керівник групи комунікацій першого окремого медичного батальйону.
Дякую вам.